Всім привіт, слава Україні! Нарешті я добрався до своєї пшениці. На сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Вирішив я, погодка класна, сонечко світить, сніг розтав, дощ не йде. Як би сказати, то, що треба. Вирішив поїздити по своїй озимині, подивитися, що там, що там як. Бо відколи я посіяв, якось е- не можу я все сюди доїхати, щоб глянути. Пшеничка в зиму, в принципі, заходить непогано, хоча в мене був вже трошки пізній посів. Но і зайці, як ви як бачите, десь працюють теж непогано. Внизу в березі вся пшениця спасена. Приїхав куботою, бо сюди на це поле більш нічим не доїдеш. Ну, в принципі, результат непоганий. Результат непоганий, я думаю, такий як у нас зими, то до весни вона ще нормально розкущиться, того що сьогодні у нас плюс шість. І цілий тиждень така температура буде триматися. Я думаю, що більш-менш вона повинна набрати, набрати масу на весну, дамо щось трошки її поїсти. І буде все, все чотенько. Що цього кущачка, я думаю, до весни також прибрати звідси. Дочекаю морозів, того що по цьому немає як працювати, немає як заїхати сюди. Будуть морози, якось сюди помаленьку буду заїжджати і потрохи його вибирати. Того що він мені мішає, тут капець. У мене ще тут такий самий кущак був. Хто раніше дивився мої відео, я його, я його забрав, того куща, розгорав. І зараз чітко, ось тільки от апендикс такий от є. Так. А так, в принципі, е, норма висіву, блін, я в штуках не знаю, в штуках я не рахував. Ну, коротше, двісті сорок кілограм на гектар. В кілограмах я вам скажу. Отака норма висіву тут сіялася. двісті сорок кілограм. Так що, якось так. Тут в мене гектар, гектар шістдесят. Гектар шістдесят разом з цим кущом. Я думаю, в принципі, в принципі, пшеничка достойна. Так. Е-е, сорт сталева. <clears throat> Зараз переїжджаємо. Всього в мене п'ять з чимось гектарів посіяно озимини цього року. Е, чи то рівно? Ні, рівно п'ять. п'ять гектарів, е, чотири з половиною гектар. Ні.
п'ять гектарів, певно, то і десять сотих. Рівно чотири з половиною гектари пшениці і цей. І шість, скільки то, шістдесят, певно, сотих ячменю озимого. Якось так, коротше. Чи то рівно п'ять, ну коротше не пам'ятаю, або п'ять, або, або, або п'ять десять, якось. Щось, щось типу того. Так, ладно, зараз по путі заїду на город з ячменем озимим, а там далі, коротше, вже цей. А далі вже пшениця. Ну, коротше, постараюся сьогодні, поки нема що робити, поснімати все, показати, як все посходило. Ладно, переїжджаю на слідуючий город. Так, озимий ячмінь. <clears throat> Озимий ячмінь, він трошки хреновіший за пшеницю. Я його сіяв тоді саме, коли пшеницю. Хоча я сіяв все разом майже. Там день, день різниці, но там він трошки хреновіший. Пшеничка трошки краще там. Ну нічого, думаю, на весну повинен бути нормальний. Так, ладно, зараз переїду на другий город озимого ячменю. Покажу, що там робиться. Такий от результат на другому городі ячменю. Трошки його кури, звісно, то сфігачили. Але туди далі от більш-менш нормально. Так, ладно, переїжджаємо далі на пшеницю. Так, отакий от результат. Теж на городі. Тут десь двадцять п'ять сотих пшениця. Це теж еліта шестипалівка. Вроді непогано. Також на насіння взяв. На другий рік буде перша репродукція. Будемо сіяти першою репродукцією. Ох, так, ладно. Зараз ще проїдуся. Заїдемо на один город і в поле перескочимо, та й все. Все. Якось так. Так, наступний город. Е, тут тридцять сотих. Е, посіяна еліта, сорт Макарівка. Е, брав, це без цього, безосний сорт. Брав е, на розмноження.
Тоже, ну тут, в принципі, город, на городі результат <clears throat> буде покраще, ніж в полі, бо як не як вносився якийсь гній і земля трошки, трошки покраще. Так що, так що якось так. Ладно, зараз ще переїду в поле. На, ну, в полі це вже буде кінець. Там два і чотири гектара, покажу, що робиться там. Так, і от нарешті останнє моє поле. Тут два і чотири гектара. Також сорт сталева. Пшеничка доволі, доволі непогана. Я думаю, може бути. Головне, що є сходи. Такий от вигляд має. Попередник гречка була. Пшеничка посіяна по гречці. Після оранки. Будемо вносити добрива по весні. Трошки дати її, трошки дати її росту. Щоб це, щоб мати якийсь хоч більш-менш адекватний урожай. Того року вона в мене по сім і два всипала. Подивимося, подивимося, що цього року влаги, в принципі, її хватає, того що в нас то дощ, то сніг. Розтає, піде сніг, три дня полежить, розтане. Так само дощі, от тільки кажу, тільки от сьогодні то, що, то, що погода. Так що якось так. Там далі теж мої, мої поля. Тут в мене на цьому полі загалом дев'ять, дев'ять гектарів землі. Якось так, коротше. Ну що ж, думаю, думаю, може, може, в принципі, може бути. Аби не хуже. Так, ну що ж, кому сподобалось дане відео, показав я все вам по, по озимині. Кому сподобалось сьогодні, як нагадаю, сьогодні дев'ятнадцяте грудня. От на дев'ятнадцяте грудня ми маємо такий от, такий от результат. Кому сподобалось дане відео, ставимо лайк, підписуємось на канал. Буду знімати, розказувати, показувати, ділитися досвідом. Так що буде ще багато цікавого контенту. Якось так. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу.